Друзі, привіт! Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, компанія Nothing відкриває передзамовлення на свої Nothing Phone, які надійдуть у продаж вже одинадцятого липня. І в цьому відео, ви знаєте, я зібрав все, що відомо про друге покоління Nothing Phone два станом на даний момент. Загалом, як завжди, давайте розбиратися разом. Nothing One був один з найцікавіших смартфонів, які ми бачили в двадцять другому році. Співзасновник OnePlus Карл Пей створив свою нову компанію з метою, напевно, що вдохнути життя в цей ортодоксальний ринок мобільних пристроїв. І наразі компанія готується випустити друге покоління свого прозорого з нутрощами смартфону. Наступник Phone One буде представлений в прямому ефірі на веб-сайті компанії. Що цікаво, що ціни на Phone два ще не опубліковані та не озвучені, але компанія з двадцять дев'ятого червня приймає часткові оплати для передзамовлення. При цьому компанія зазначає, що якщо вам смартфон не сподобається, ви зможете повернути сплачені вам і кошти. Очевидно, що варто очікувати ціну, яка буде дорожча за перше покоління, але не суттєво. Поряд з цим сумнівні ресурси повідомляють, що вартість другого покоління буде значно дорожча і стартувати буде від сімсот двадцяти дев'яти євро, податки включені. На мою думку, якщо така версія підтвердиться, це означатиме, що друге покоління стане на одну третину дорожче за перше і фактично буде конкурувати в ціновому діапазоні з Samsung, Pixel і iPhone. Знаєте, я особисто не дуже вірю в подібні інсайди, тому що, як на мене, Nothing буде складно знайти покупця за такий прайс. Тому, скоріш за все, історія про сімсот двадцять дев'ять євро за мінімальну версію – це типу такий вкид, який має на меті підвищити мотивацію потенційних покупців після озвучення офіційної ціни купити телефон, бо ціни будуть дешевшими, ніж зараз озвучуються в подібних інсайдах. Я особисто вірю, що ціни будуть на рівні двадцять другого року, ну, напевно, там плюс п'ятдесят-сімдесят доларів. Тому, вірогідніше за все, прайс в шістсот євро – це той прайс, за який буде продаватись в Європі Nothing. Загалом, як я вже казав, про продажі стартують одинадцятого липня і Nothing почне продаватись в США. Nothing Phone один в США офіційно не продавався, тому видно, що компанія хоче завоювати американський ринок. Загалом рендери Nothing Phone два, які просочилися в мережу на початку червня двадцять третього року, вказують на те, що корпус Nothing стане більш округлий, чимось буде нагадувати умовний там iPhone десять, iPhone одинадцять. А за сукупністю, якщо так поглянути на те, що зараз опубліковано, то в частині дизайну все виглядає як якесь таке мінорне оновлення першої версії смартфону. Тут, як і в першому поколінні, ззаді буде розташована подвійна камера, попереду буде отвір для селфі-камери ліворуч. Також прозрачний корпус, де видно, як так би мовити, всі нутрощі, там буде катушка без дротової зарядки, і єдине кидається в очі, що гліф інтерфейс трішки змінений, і додана більш довга червона сигнальна така полосочка, червоний такий невеличкий гліф, який буде повідомляти про в пропущені сповіщення. Загалом Карл Пей повідомив в Твіттері, що Phone два матиме чіпсет Snapdragon вісім плюс Gen один, і за словами Пея, вони вибрали цей чіп через відповідно його збільшену потужність, час автономної роботи і можливості у порівнянні, звичайно, з минулорічним чіпом, який стояв в Nothing, а саме Snap сім сім вісім плюс. При цьому Пей зазначив, що Snap вісім Gen два зробив би телефон занадто дорогим. І тут тоді можна зробити висновок, що Карл Пей розуміє, що прайс Nothing не може бути таким самим, як у Samsung, у Apple і у флагманів від компанії Pixel. Тому це ще одне підтвердження, яке нам може казати, і за яким ми можемо зробити висновок, що Nothing Phone два буде коштувати не занадто більше, ніж п'ятсот-шістсот євро. Загалом, якщо там буде стояти цей Snap вісім Gen один, то користувачам вже кажуть, друзі, це буде предфлагманський пристрій. Хоча за своїми матеріалами Nothing Phone один був досить приємний. Новий смартфон також отримає щонайменше дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять та мінімум двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, що є безперечно плюсом, адже в сучасному світі вже сто двадцять вісім це не так вже і багато. Акумулятор, який буде стояти в Nothing два, буде мати п'ять тисяч міліампер годин замість чотирьох тисяч п'ятсот в першій версії. Ну і, звичайно, екран AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою оновлення сто двадцять герц. І тут треба сказати, що такий самий екран стояв в першому Nothing, і він загалом ок. Навіть трошки більше, ніж ок, він дуже приємний. Про камеру Nothing два відомо те, що вона майже, напевно, буде з тою самою конфігурацією, яку ми бачили в першому Nothing, тобто вертикально два об'єктива стоящими один під іншим, по п'ятдесят мегапікселів і також фронталочка на шістнадцять мегапікселів. В червні креативний директор Nothing Phone поділився закулісною інформацією про розробки і те, що Nothing отримає Nothing два о ес. Він сказав, що дизайн вже розроблений і компанія намагається зробити його більш простішим та витонченішим у використанні. Хоча Хойс не продемонстрував жодних зображень та не навів жодних прикладів. Разом з цим, сьогодні вже були опубліковані фотографії деякі. Nothing о ес два продовжує концепцію Nothing о ес один нуль і її оновлення. Загалом в Твіттері Nothing підтвердили, що вони дотримуватимуться своєї поточної обіцянки про оновлення програмного забезпечення, яке включає три оновлення Android та чотири роки виправлення патчів безпеки. І це непогано, тому що Nothing хоч і зареєстрована в Лондоні, але це все ще є китайською компанією. І на відміну від інших виробників, ми зараз спостерігаємо, що Nothing не кидає своїх а, користувачів. Ось Nothing один отримував постійне оновлення протягом року. З дванадцятого на тринадцятий Android перейшов, постійно виходили якісь поліпшення. Тепер виходить Nothing два нуль, тому тут, звісно, окей.
Також пару днів тому компанія Nothing Карла Пея опублікувала колаборацію з групою Swedish House Mafia. Шведський електронний колектив записав для Nothing два набір звуків для підсвічування гліф. І у користувачів буде можливість самостійно створювати і поєднувати різні звуки та світлові елементи, щоб за допомогою гліф інтерфейсу і за допомогою цієї фічі зробити свій телефон унікальним. Тут хочеться лише додати, що ця концепція Nothing з гліфами і те, що вони дають можливість користувачу створювати собі рінгтони, виглядає досить цікаво, тому що це таке нове віяння і новий підхід до смартфонів. Тому ось така інформація. Зовсім скоро Nothing поїде вже в продаж одинадцятого липня. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Мені буде цікаво побачити, чи прочитати, чи ви користуєтесь Nothing, як взагалі ви ставитесь до цієї компанії, чи очікуєте ви Nothing Phone два, в які ціни ви вірите на нього, які би ви вважали актуальними. Долучайтесь до телеграм-чату, де ми можемо подискутувати. Тож, дякую вам за увагу, до гарного вам дня і па-па!